І так, зменшувати буду петлі, пров'язуючи на горловинку. Закривати я тут буду ось 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, мабуть, 25 петель. Так як я і вирішила, так я і зроблю. Того, що на горловинку я залишу дещо більше, ніж на плече. О-о, одягну ось тут маркера. І з цього краю також відрахую 25 петель. Я так планувала, тому не буду відступати від запланованого. І так, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 петельок. Також є. А для самої горловинки у мене залишилось 40 петель. Ось так я це розписувала, тому дотримуюсь розписаного. 25 петель з одного боку, 25 з другого я буду закривати і на горловинку залишати 40 петель. Візерунок без змін пров'язую. Ви пам'ятаєте, у нас 90 петель. І скорочення петель буде 1, 2, 3, 4, 5. Думаю, це все зрозуміло. Розписала так, щоб максимально було зрозуміло, тому що перед і горловинка спини кардинально будуть відрізнятись. І скорочення петель через пров'язування, не через недов'язування, а через пров'язування. І я приступаю до першого скорочення. Єдине, що я трішечки дещо ось тут маркер не зняла, і він відволікає. Я думаю, це не питання. Значить, ще раз наголошую, візерунок я зберігаю, тобто я пров'язую візерунком, окрім як петлі, які я зменшую. Так, мабуть, я візьму зошит те, що було видно і зрозуміло. Ось у мене спиночка. І зараз зменшуємо ось цих 5 петель. Ось тут. Пров'язуючи. Так. Знімаю, пров'язала і одягаю на спицю. Пров'язала, другу зменшила, третю, четверту і п'яту петлю. Тобто я зменшила 5 петель перших. Ось так. Далі повністю пров'язую все по візерунку, без будь-яких змін. Все, як у мене візерунок просить, так я це і пров'язую. Приймаю ось цього, забираю маркера, він мені тут не потрібен.
Тут у мене 3 петельки, значить, я вже буду розпочинати з слідуючого ромба. Центральне два накиди, так, центральна і накид. Тобто я його пров'язую, потім накидаю дві разом, і цей ромб пішов на зменшення ось тут. І знову ж продовжую пров'язувати повністю по візерунку. Тут пров'язала. Це маркер горловинки. Я його залишаю, тому що візерунок, він далі. Я сюди маркери ось такі одягну. Тут у мене по візерунку 3 петлі, 2 разом. Тобто я зменшую накид, 3 петлі, 1, 2, 3, накид, 2 разом. Тобто я повністю зберігаю сам візерунок. Продовжую лицеві до слідуючого скоса. От у мене залишаються дві петельки. Я їх пров'язую разом. Накид. О, ні, зашвидше одну не дов'язала, треба рахувати. Це я все хочу пояснити, розповісти. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Все правильно. Тепер дві разом. Накид, 3 лицеві, накид, дві разом, лицеві петельки. Це маркер горловинки. От моя ниточка зачепилася. Непорядок.
А я пров'язую по візерунку. По візерунку у мене дві разом. Накид. Тепер три лицеві, накид і лицеві петельки. Так, повністю до кінця дов'язую. Можна скорочувати рядочки, зменшувати ось тут на скосі рукава, не дов'язуючи, повертаєте і продовжуєте в'язання. Але для того, щоб був більш жорсткий край, я вирішила таким методом, того, що ниточка моя важкувата дещо, щоб воно потім добре тримало мені форму. І так, перших 5 петель скоротили, скорочую других 5 петель, тобто з другого виворітнього боку. Роблю я так само, знімаю, пров'язую лицева петля і одягла. Одну петлю скоротила, друга петля пров'язала і переодягла. Другу петлю скоротила. Третя, четверта і п'ята петля скорочена. Тобто я з другого боку скоротила ось 5 петель. Повністю весь рядочок пров'язую виворітніми. Згідно того, що я відмітила, я зараз зменшила ось цих 5 петель. Повернулася виворітнім рядочком і знову буду зменшувати ось тут, оці 5 петель. І так продовжую. Все абсолютно однаково. Знову ж пров'язала одну, одягла другу, третю, четверту і п'яту. Ось я двічі зменшила по 5 петель. На спиці у мене залишається 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ви завжди можете самі себе перепровірити. Це однозначно. І продовжую далі пров'язувати за візерунком. Тобто у мене ось тут накид, дві разом. Візерунок повністю зберігаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це маркер горловинки, а я візерунок зберігаю, тобто дві разом, накид. І продовжую формувати слідуючий ромб. У випадку таке закриття петель, у випадку мені горловинка буде завелика, я зможу додати ще 5 петель. Але я думаю, що я розрахувала все добре, тому буде все добре. Але ви знаєте, як може бути у в'язанні, тому я обрала саме такий варіант закриття петель. Тобто візерунок, бачите, цей ромб у мене зменшується, один, другий, а тут розширюється. Візерунок повністю зберігаю. Єдине, закриваю петлі. З другого боку я закрила вже 5 петель і продовжую пров'язувати до кінця рядочка. До краю дов'язую так самісінько. Це кінець лицевого рядочка. Візерунок я витримала. І знову ж з виворітнього боку буду зменшувати петельки. Все абсолютно повторюю з другого краю. Пров'язала, одягла. Пров'язала, одягла. О, ні, я тут неправильно почала. Мені треба було лицевими петельками. Так. Тут основне не загубити петлі від радості.
Чомусь ось так повинно бути. Не пров'язала одну петелечку чомусь. Мабуть, хвилююсь. Так, знімаю. І знову ж закриваю. Одну пров'язала, другу одягла, третю одягла, четверту одягла, чи вже п'яту. У мене повинно залишитись також 15 петель. Ось мій рукавчик. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Все правильно, ще одна петелька. І п'яту одягла. Ось, завершила. І далі пров'язую виворітні петельки. Повністю до кінця рядочка. І так буду повторювати 5 разів. Тобто я зараз зменшила з другого боку 5 петель. Зменшила ось тут, повернулась, пров'язала, зменшила ось тут. І пров'язувати буду далі ще так 3 рази. Зменшувати по 5 петель. Ось така у мене ситуація по спиночці. Тобто я закрила петельки, на горловину залишились. Ось мій скос плеча. Ось так. Закрились ромби, горловина і другий скос плеча. Ось він, другий скос плеча. Тепер закриваю спиночку, тобто повністю спинку буду закривати. Так, щоб петлі не потікали, зараз покажу по картиночці. Тобто я поворотними рядами пров'язувала туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди і закривала весь час по ось цих 5 петельок. Я закрила. Зараз я на лицевій стороні лицевими петельками просто закриваю спиночку. Ось тут це горловина спинка. І перед буду пров'язувати ось цей скос аналогічно, але дещо вже пізніше.